Так, доброго дня! Знову у нас приїхала посилочка Агромаркет і приїхали наші улюблені рослини. Тут є досить велика коробка, оце наша є накладна тут. Сильні разом, така патріотична емблемка. І будемо дивитися, що ж до нас приїхало. У нас приїхали рослиночки, зараз ми будемо їх якось розпаковувати. О, така одна гарна гортензійка класна, ставимо її сюди. Вентилятор трошки виключимо. Так, далі. Дивимося далі. Що в нас ще тут? Ще є одна рослиночка. Якась красива. Опа. І також гортензія. Враховуючи, яка зараз температура, вони дуже в хорошому стані приїхали фактично. Тут ще є щось. Опа, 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 опа. Ой, листочок відпав, ну нічого страшного. Ще одна гортензія. Так, ці на бік. Так. Дивимося далі. О, є ще одна гортензія. Дуже класна. І остання рослинка також. Але щось вона не хоче вилазити. Сподобалося їй, видно, в ящику. О, ще одна гортензія. Все, дякуємо агромаркету.